Kitty Cat на зв'язку.
Я бачу траву, вона така хороша. Прийшов дощ, все мокре, все мокре, учиту я квіти. Мокра роза, мокра роза, мокрі квіти. На дворі. Мокрий тюльпан, мокрий тюльпан, мокре все, бо дощ пройшов. Дощ пройшов, на дворі все мокре.
Так я бачу та роза.
Дощ пройшов, на вулиці все мокро.
Да-да і та трава.
Так, так і мокра трава.
Kitty Cat на зв'язку. Дощ пройшов, квіти на дворі мокрі. Дощ пройшов, вони такі прозорі.
Мокрі рози, мо- мокрі квіти, мокра трава на дворі.
Дощ пройшов, і все таке красиве.
Дощ пройшов, квіти такі мокрі, роза така мокра, тюльпан такий мокрий і нарцис. Квіти всі полили, траву полили, а тепер ще й дощ, лівень, гроза, а потім після нього все так красиво, як будто би на дворі весна.
Дощ пройшов, дощ такий красивий, дощ полив все, на всіх деревах каплі, на всіх, на все, що є, на будинку гарні каплі, будинок дуже красивий, дерева, каплі прикрашають. Дуже гарні, з каплями дощу, дощ дуже гарний. Кущі дуже гарні, їх поливає дощик, їм набагато краще.
На дворі пройшов дощ, на дворі мокре все, на дворі мокра роза, на дворі мокрий тюльпан, на дворі мокрі нарциси, на дворі мокрі квіти.
Мокра роза, мокрі квіти, мокра трава на дворі. Мокрі рози, мокрі квіти, мокра трава на дворі.
Kitty Cat на зв'язку.